Чому журналіст газети The Guardian назвав Трампа найбільш проросійським президентом США, якою побачив Землю із космосу польський астронавт, який нещодавно повернувся з місії на МКС, а також яку несподівану пропозицію зробив угорський опозиціонер Петер Мадяр Віктору Орбану. У Польщі з наступного року може з'явитися 6 нових міст. Відповідне рішення запропонувало на розгляд уряду Міністерство внутрішніх справ і адміністрації країни. 3 міста може додатися в Мазовецькому воєводстві, по одному в Опольському та Сілезькому, та ще одне у Люблінському біля кордону з Білоруссю. Усі ці населені пункти мають міську інфраструктуру, розвинені мережі газу, водопостачання та каналізації, більшість мешканців працює поза сільським господарством, а деякі з цих місць у минулому вже мали міський статус. Назви цих населених пунктів, а також які переваги вони набувають зі статусом міста, читайте на SLAWA_TV. Польський астронавт Славош Узнанський-Вішнєвський назвав космічну місію на МКС найважчим випробуванням у житті і додав, що на Землі є значно більше океанів і хмар, ніж він собі уявляв. Астронавт після двохтижневого перебування у космосі нині є в Європейському центрі астронавтів у Кельні на тижневій медичній адаптації. Земля величезна, яскрава, прекрасна зверху, неймовірно блакитна, сказав Узнанський-Вішнєвський після прибуття в Кельн. І додав, що має тепер неймовірний обсяг роботи, аби отримати практичні результати своєї місії. Історію другого поляка, який полетів у космос, детальніше читайте на SLAWA_TV. Лідер угорської опозиції закликав Орбана разом відвідати Закарпаття. Петер Мадяр, якого називають найпопулярнішим політиком Угорщини, а його політичну силу претендентом на перемогу в парламентських виборах у наступному році, запропонував Орбану допомогти українській спільноті на Закарпатті реально, а не на словах. Мадяр додав, що сам востаннє був в регіоні минулого року, маючи на увазі свій приїзд у регіон після відвідин Києва і обстрілу дитячої лікарні Охматдит, і знає реальні й спричинені війною проблеми тамтешньої угорської меншини, тоді як сам Орбан був там дуже давно. Такий пост Мадяра з'явився через кілька днів після того, як Угорщина розгорнула агресивну кампанію проти України, приводом якої стала смерть представника угорської меншини Закарпаття. Детальнішу заяву політика, який регулярно критикує дії чинного уряду в Будапешті, читайте на нашому сайті. Дональд Трамп є найбільш проросійським американським президентом в історії. На думку журналіста The Guardian Люка Гардінга, цьому є кілька пояснень. Ідеологічне, в парадигмі якого Росію в американській політиці сприймають як невинне християнське консервативне суспільство, та наявність ліній ділових стосунків Трампа з Москвою.
Actually, for sure, is that Trump is the most pro-Russian American president in history.
Я думаю, що ми можемо сказати напевно, що Трамп є найбільш проросійським американським президентом в історії.
There's no one else.
Подивіться, це партія, яку він очолює, Республіканська партія, це партія Рональда Рейгана, який описував Москву, радянську Москву, як імперію зла.
I mean, look, the party he leads, the Republican Party, is the party of Ronald Reagan, or was the party of Ronald Reagan, who described Moscow, Soviet Moscow, as an evil empire.
Ми пройшли довгий шлях від такої позиції до появи багатьох прихильників Дональда Трампа, які дійсно налаштовані запекло антиукраїнське та проросійське.
We've come a long way from that to many of Donald Trump's supporters who are really vehemently and anti-Ukraine and kind of pro-Russian.
Водночас британський журналіст визнав, що Європа стала набагато більше розуміти Росію.
Basically, with the exception of pro-Russian countries like Slovakia and Hungary,
Я думаю, що здебільшого, за винятком проросійських країн, таких як Словаччина та Угорщина, Великобританія, Франція, Німеччина розуміє, що Росія є, на мою думку, фашистською країною.
they understand. I mean, the UK understands, France, Germany understands that Russia is, to my mind, a fascist country. What we see from Russia
Про це детальніше, а також чи усвідомили Польща та Велика Британія нову та темну реальність російського впливу у Європі, дивіться та читайте в інтерв'ю британського журналіста Люка Гардінга на Слава ТВ. На цю мить у мене все. Решту актуальних політичних та суспільно-резонансних подій читайте на сайті Слава ТВ. До зустрічі!